Моя зайка.
Ще не спіши ноги.
На, моя заєчка, на, моя лапочка. Так, моя Нікуся, на, моя лапочка.
Так. Все, все. Я приїхав, мав
Як, пацани?
Треба бути.
правда?
Берем, берем до цього.
Берете мене?
Берем, все не вірте.
Берете мене на роботу?
Ну,
Я їх просто люблю. Блядь, продати планую.
так.
Я їх так люблю, моїх мішків.
Дуже добре, що ви не присипаємо і так забрати окрему тварину.
Так, бо ботворня для неї
Ну, воно вже йде,
Все,
це.
а його тяжко забрати.
малышка, молодець.
Ну, сьогодні ми його не заберемо, ми так у нас одна клітка, може приїдемо, я не знаю, на днях.
Молодець, на, малышка.
На днях приїдемо і заберемо
На, дай Ірину.
Але приїдьте, заберіть.
його. То обов'язково.
Молодець, молодець, малышка.
Ну, що точно.
Ви заберіть, то буде спокій.
Так.
А?
Ну. Та ви, слухайте, на
Молодець.
Ну, ні, ну та ми за ту сторону, то ж не то, що ну, то ми його хотіли, що воно тут село.
гектарі буде гуляти собі.
Є, ви думаєте, хлопці, є дуже багато, ну, медведів є біля 100 медведів, ну, в умовах. Дзвонків є купа. Ми просто цей центр не добудували, тому що ті події в Україні так сталося, що умов не можуть добудувати його.
Ну ясно.
В общем, практично фінансування було на будівництво все припинено.
Молодець, малышка.
Але тут.
Ну зараз вже під кінець року опять розпочалося будівництво і дорога, і